Тисяч доларів.
Так, хлопці, ну дайте.
Будинок мафіозі.
Бабі так шукали. Бляха муха.
Королева, королівна злочинного світу, да?
А ми думали, що це теплиця, а це басейн.
Ну, проектировка.
Ну так
Ні, то він знайшов клад. Тут нема.
Це така, це автоматично така закривається басейн.
Що валявся на дорозі.
А ви перевіряли, може, вони
По кармані. Кожного по карманам ти знайшов.
Точно як мафіозі, да? Подиви.
Він знайшов клад графа Воронцова.
Цікаво, мафіозі. Італійські мафіозі.
Ні, це вони джекпот виграли в лото забаву.
Да, точно, вже на нього записали.
Особисто я помітив, що даний маєточок виклав, викликав, викликав найбільший ажіотаж за сьогодні.
Ми виграли, а за них записали.
А тепер маленька передісторія. Сусіди стверджують, що дуже довго окремі люди хотіли тут будуватися. І дуже заможні підприємці, різні чиновники, але вони не могли отримати на то дозвіл. Зверніть увагу, що даний маєток з трьох сторін обмежений дорогою. Жодного сусіда у них нема, який впритул сходиться до їхньої стіни. Якимось чином суддя зміг отримати цей дозвіл. І другий факт. Як бачите, знаходиться вон одна електроопора. Якщо підійдете ближче, хто зверху, то видно, вона знаходиться на території самого маєтку. За законодавством це є прямим порушенням. Уявіть собі, який це треба мати вплив, щоб отримати дозвіл, провести лінії і електроопори поставити саме на території свого маєтку. Не за межами, а в себе в дворі. Багатьох із вас в дворі є електроопора? Думаю, ні в кого.
Ні, стовп може бути. Не знаю, у мене стовп стоїть. Ну.
Уявіть, що воно порветься і впаде на всередину.
Це запрещено.